44 пожежі ліквідували рятувальники минулої доби. 35 з них – це загоряння в екосистемах. Вогонь випалив майже 29 гектарів землі. Найбільше у Вінницькому районі. Горіли й приватні домогосподарства. У Козятині через коротке замикання зайнявся будинок. Його власник отруївся продуктами горіння. Подібний випадок стався і в селі Куна. Рятувальники вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті та не провокувати загоряння на відкритих територіях. За підпали сухостою передбачено адміністративну та в окремих випадках кримінальну відповідальність.
Ми звертаємося до свідомості вінничан та нагадуємо, що за навмисне спалювання минулорічної сухої рослинності та за провокування будь-яких пожеж на відкритих територіях передбачена адміністративна відповідальність та штраф розміром від 3 до 6 тисяч гривень, а також існує і кримінальна відповідальність в окремих випадках.